Добрий день. Мені дайте цибулину.
Таку?
Да. Замість кошелька взяла телефон.
Гроші забули?
Да.
Занесете, нічого.
Давай тоді ви мені молочко.
55, 20, 75. Гроші ви забули вдома?
Да, дома. Я зараз.
Я на карандашик тоді вас. Але є пропозиція цікавіша. А ви вдачлива людина?
Я не знаю.
Може, й добре, що ви забули гаманець, бо в мене є колесо фортуни. Покрутіть його і заберіть ці продукти безкоштовно. Опа, 1000. Вдача принесла 1000, а продуктів ви взяли на 75, тобто на 925 можете взяти ще.
Що хочете, давай. Давайте яблук мені.
Яблук На 58 гривень.
Кілограм.
867 ще є. Гарна ковбаска президентська.
Так.
235 гривень.
Давайте ще.
Мармурова теж рекомендую. На 107 гривень буде.
О, Да.
Шпроти вам? Шпроти, 100 гривень така баночка.
І давайте мені конфет.
На 156. Капустинка на 54. Апельсинчики 2 даю вам нагрузочку 100. І лимончик на 21 гривню.
Ну, і спасибо большое.
Ну, о, да, ви мені будете винні 3 гривні. Якось віддасте, добре?
Заїжджайте до мене.
Забирайте це вам.
Спасибо.
Будь ласка, до побачення.
Хай вам Бог здоров'я.